Так, друзі, всім доброго вечора. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Ну щось трішки закупив, бачите. Ось такого корму нашим кроликам. Не знаю, цей корм мені найбільше подобається, і в мене кролики його краще їдять. Тому сьогодні з'їздив, закупив трішки на молодняк. Це для молодняка підняти. А вже самих кроликів піднімати ми будемо на нашому зерні ось. Так, а це ось підготовив для наших усіх кроликів. Оце зробив зерносуміш. Оцієї бочки мені вистачає на місяця два. Я потрішку їм даю. Тут і пшениця, ось бачите, ячмінь і овес. І трішки додаю я сюди горохової січки. Кукурузу не даю, кукуруза вон у мене. Кукурузу не даю. Я думаю, цього достатньо. Може трішки, кого треба відгодувати, то буду досипати. Оце так підготували бочечку нашу. Так, все закриваємо. Вже вечір. Будемо готуватися, відправлятися. Зараз стряхнемо. Коврик, да? Дивіться, як сюди підійшов з туалетної кімнати. Відібрав у жінки. Якраз удобно кролики мені тут дивитися. Так, друзі. Ну що, дивіться, в мене, ви бачите, гуляють вони. Дві мої ці курочки самотні. Так, і ось. Бачите, готується в мене каша. Це нашої птиці і качкам. Залишки залишаються з-під картоплі, з-під усього. Взяв, переварив і, будь ласка, додав дерть.
Вон качки в мене ходять, тільки що ось їх покормив, а перед цим закрив я курей. І курям, друзі, що я дав, я даю макуху на вечір. Бачите? Даю макуху. Не даю ні зерна, не даю нічого. Зранку даю зерно, трішки комбікорму і даю макуху, щоб несли яйця. Дивіться, скільки вільного місця стало, як повирізав молодий петушок. То, що в мене скоро поїде. І скоро підуть у мене на забій фазанчики. Так, і що, друзі, у нас, дивіться, а у нас на дворі скоро зима через пару днів, а в нас, дивіться, ось занеслася качка. Дивіться, які гарні яйця. Дивіться, які дуже гарні. Не маленькі, крупні. Ну, я буду, мабуть, їх розбивати нашим. Це я знайшов аж під столом, там неслися вони. А це ось наш, дивіться, марани. Мідний маран, які гарні. У мене дві курочки, які несуть гарні яйця. А це наш Ломан Браун. А це така краса. Так, друзі, у нас вже вечір. Я вже вправився, роздав нашим кроликам їсти. Зараз вам покажу, як у них це виходить. Як наша малеча вже потихеньку вилазить, як вона підросла. Зараз все це вам покажу. Так, ну що, давайте заглянемо зразу в цю кліточку. Бо я поки насипав їм комбікорма. Дивіться, у нас отакі бутузи вже почали вилазити. Це в нас чисті, непомісні. Це в нас термончики. Це та, що наша перша кролка. Ось навела. І дивіться, як гарно. Ходив в одне місце, вчора ось давав люцерку їм, бачите. Все, завтра неділя. Я думаю, що в мене буде час, щоб трішки в них повичищати. У мене мамка ось. Такий клубочок маленький, бачите?
Так. Це в нас помість. Термон з Каліфорнії. Теж насипав їм. Теж даю тільки комбікорм. Дивіться, які носики, ви бачите? А, забігли, забігли, забігали, забігали. Дивіться, скільки у нас їх тут. Це наша мамулька. Теж бачите, гору на гору ходить, всі в одне місце. Я навіть і не рахував, скільки їх є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 штук. Бачите? Це нам термончик приніс таких. На м'ясо кролики, дай Боже, будуть. Так, і давайте заглянемо в цю тепер клітку. Тут у нас самі менші. Зараз я тут покажу вам. Бо наша мамка щось. Як вони там не дістати. Зараз вам дістану, покажу, які тут. У нас самі-самі менші, бачите? Малюпусики такі. Ух ти там шубушаться. Теж на комбікормі. Так. О, Соня прийшла. А це ось, дивіться, наші. Дві курочки, дивіться, які гарненькі. Ось ті курочки.
Так, а ось наші. Так, а ну чекайте. Це у нас ці помісні кролики. Це від Термон і бургунка наша попередні. О, собака гавка, дружина з роботи прийшла. Це теж у нас Термон і бургунка. Я їх розсадив, щоб їх по двоє було тут. Закрию. А ось це наш, те, що теж Термон і бургунка. Дивіться, тут є їх троє. І дивіться, ось тоді я показував. Дивіться, як вже підросли вони. Теж вони на комбікормі сидять. Оце вони тут тройка їх. Теж буде на м'ясо, а може хто захоче купе. Все, всі, друзі, у нас кролики накормлені. Зараз закінчу теж вправлятися і будемо йти відпочивати. Ну, давайте я вам ще покажу ось нашу бургунку. Дивіться, як вона підросла. Теж даю небагато. Теж даю комбікорм, дивіться, вже яка дівчинка. Ну, красунька. Це так, друзі. Спочатку кормимо господарство, кроликів наших, фазанів, курей, а потім вже йдемо додому і ми вже будемо вечеряти. Хоча вже, яке там вечеряти, вже майже 22 година. Сьогодні трішки пізніше вправляюся, бо дружина сьогодні до 10 була на роботі, то йому я не спішив раненько вправлятися. А так зазвичай вправляємося в кролики в одну годину. Це десь 8, ну 20 по-нашому, або 20:30. Все, друзі, до наступних зустрічей. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Показую вам своїх кроликів, показую своє господарство. Кому це цікаво, дивіться, ставте лайки, продвигайте канал. Всього вам самого найкращого. А я завжди вам бажаю це здоров'я і процвітання вашому господарству. До наступних зустрічей.